Вечір опустився над Запорізькою Січчю. Вогонь у каганці тріскотів, кидаючи тепле світло на обличчя вартового. Він стояв на посту, де вітер нежно гладив трави і тихо шелестів степом. Козак, молодий і втомлений, дивився на зоряне небо. Думки його були важкі. Що буде з землею його, з майбутнім роду, з усією Україною? Шелест вітру здавався голосом предків, а очі важко трималися відкритими. Серце хотіло спокою, а тіло – відпочинку. І ось на хвилину, на мить він дозволив собі заснути на варті. Тиша охопила степ, лише далекий совиний крик порушував спокій ночі. М'який туман піднявся над землею, огортаючи все навколо, ніби покривало таємниці. Світ став розмитим, і козак ступив у інший світ, світ сну, де час розпливається, а майбутнє набирає форму. Перед ним розкрився туманний степ, що світився ніжним блакитним світлом. Вітер шепотів слова, яких він не розумів, але відчував у них силу і правду. В обріях появлялися обличчя, обличчя тих, хто колись стояв на цій землі, і тих, кого він ще не знав. Місця, яких не було на карті його світу, оживали в його свідомості. Там, де колись був лише нічний степ, почали мерехтіти далекі вогні, великі міста, що сяяли крізь туман часу. Козак йшов вперед, в серці відчуваючи, що це не просто сон. Це було послання, пророче бачення, що змінить все. Ніч повільно розтікається туманом, що ковзає над землею, мов м'яке покривало. Козак стоїть на варті, але його очі важчають, думки розмиваються. Він уже майже не відчуває меж між світом живих і світом снів. Степ навколо починає світитися ніжним блакитним світлом. Воно немов би дихає разом з ним, пульсує і манить до себе, запрошуючи у мандрівку крізь час. Вітер підхоплює тихі шепоти, дивні слова, які він не може зрозуміти, але вони наповнюють його серце спокоєм і тривогою одночасно. Слова, наче стародавні закляття, що розчиняються у повітрі. Перед його очима з'являються обличчя, то молоді, то старі, мов вигнанці часу. Вони швидко зникають, немов тіні, залишаючи по собі лише відчуття присутності і пам'яті. Далі відкриваються незнайомі місця. Широкі долини, де зеленіють незнайомі дерева, сріблясті ріки, що співають свою пісню. Це місця, яких не було у світі козака, але тепер вони ніби стають йому рідними. Він робить крок уперед, і світ навколо наче перетворюється на живу казку, де минуле і майбутнє зливаються в одне.
Козак ступав крізь легкий туман, що розсіювався перед ним, відкриваючи дивовижні картини, мов сторінки великої книги часу. Перед його очима розгортався світ, який він не міг уявити, але відчував у глибині душі. Велике місто, мов зі скла і світла, стояло над широкою рікою, що блищала під місячним сяйвом. Вогні на будівлях не згасали навіть посеред ночі, вони ніби символізували пильність і непохитність цього народу. Тут люди йшли вулицями, одягнені у вишиванки, але поруч сучасні костюми, що розкривали єдність минулого і майбутнього. Козак бачив обличчя, мужні, впевнені, сповнені спокою і сили. Вони не боялися темряви, бо знали, що світло їхніх сердець сильніше за будь-яку ніч. Далі він почув відлуння далеких гуркотів. На сході палала війна. Металеві птахи, дрони летіли над степом, скидаючи вогняні світила. Але він не бачив страху в очах тих, хто стояв там. Воїни, чоловіки й жінки були непохитні. Козак побачив молоду жінку в броні, яка тримала рушник, який здався йому символом віри, а в іншій руці – автомат. Вона дивилася вдалечінь, ніби чула голоси предків. Поруч бігав хлопчик, що тихо співав гімн, незважаючи на гуркіт вибухів. Його голос лунав крізь страх і біль, мов світло в темряві. Прапор України, синьо-жовтий, як весняне небо і золоте поле, майорів над уламками бронетехніки, ніби сама земля піднімалася з руїн. Він не згасав, як символ незламності і надії. Козак відчував у грудях гордість і спокій. Попри біль втрат, попри згаслі світла, пам'ять про полеглих була живою і світлою. Він бачив, що ця пам'ять не тягар, а джерело сили, що веде вперед. Далі йому відкрилася сцена, де діти гралися в степу, який колись був полем бою. Вони сміялися, вільні і щасливі. Старі люди сиділи поруч, тримаючись за руки, і тихо плакали, бо знали, їхня боротьба не була марною.
Земля дихала новим життям, спокійна і мирна. Козак знав, це майбутнє, до якого треба йти. І хай там будуть бурі і вогонь. Козак іде широким степом, який колись був полем запеклих битв. Замість гуркоту зброї тепер панує тиша, глибока і незвичайна, ніби сама земля відпочиває після тривалої бурі. Перед ним розкривається велике поле, вкрите зеленню, де сонце ніжно лоскоче колосся. На цьому полі лежать уламки металу, колишньої зброї, машин, фортець, що тепер вже не мають сили. Він бачить на кам'яній стелі слова, що світяться в сутінках. 2026 рік, коли впала імперія. Ніколи більше. Навколо стоять люди різного віку і долі, обіймаються, сміються, плачуть від щастя, їхні очі світяться світлом надії і перемоги. Немає більше страху, немає гніву, лише глибока вдячність і новий початок. Вітер несе запах волі, свіжості і миру. Козак бачить, як височіють дерева над залишками колишньої імперії. Колись непохитні стіни і вежі тепер розбиті, покриті травою і квітами. Пам'ятники, які раніше символізували владу і страх, лежать ниць, потопаючи в соняхах. Залишки ворога, мов мертва мова, розвіюються вітром. Із забуття народжується новий світ. І тоді з тиші лунає тихий, ніжний голос, ніби сама Україна шепоче йому на вухо. Козаче, ми вистояли. Ми перемогли. Тепер спи спокійно. Козак відчуває, як серце його наповнюється спокоєм, як важкість минулого зникає, а майбутнє розкривається, світле і вільне.
Раптом він відкрив очі. Світанок лагідно розлився над Дніпром, фарбуючи небо в ніжні рожево-золоті кольори. На варті вже не було втоми, лише ясність і спокій. Пташиний спів наповнював повітря, а легкий вітерець приносив запах волошок і степових трав. Козак підвівся, поглянув на далекі обрії і тихо промовив: «Я бачив. Я бачив нашу Україну, вільну, непохитну, переможну». У його серці забриніла гордість за тих, хто йде попереду, і за тих, хто тримав цю землю в найтемніші часи. Він знав, майбутнє вже почалося, і його оберігають всі покоління козаків. З глибоким вдихом він знову став на варту, вже не просто охороняти землю, а з вірою в світло, яке ніколи не згасне. Він стояв на варті, дивлячись на світанок, що розливався над рідною землею. І в його серці заговорив голос предка, тихий, мудрий, як вітер степовий. «Козаче, ти бачив те, що не бачили інші, світло нашої землі крізь темряву. Ти чув пісню майбутнього, що співає в кожній травині, в кожному подиху вітру. Бо ми – народ, що не згине, доки пам'ять жива, доки серце б'ється у ритмі волі. Перемога – не лише битва, а світло, що сяє у душах. І хоч які шляхи будуть попереду, пам'ятай, наша сила в єдності, в любові до рідної землі. Спи спокійно, козаче, ти охороняєш не просто землю, ти охороняєш майбутнє».